Кирило Данильченко написав непоганий текст, і цього разу він не про зброю, не про бойові дії, а про внутрішню сутність Московії і їхнього лідера. Був тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Зарплату на Ерефії видавали милом і зварювальними електродами. Єльцин розповідав Машеньці, яка тепер живе в Лондоні, про чай і цукор. Який кетчуп? Отримували дорогі росіяни допомогу на боротьбу з туберкульозом та вілом і пиляли ракети «Іскандер», щоби обійти договір про ліквідацію ракет середньої та малої дальності. Отримували копійки зарплати в своїх науково-дослідних центрах, інститутах, крали спирт, виносили плати, але розробляли і запускали. Потім настали зовсім інші часи, дві тисячі десятий рік. Модний нікчема Дімон ходив з подарованим Стівом айфоном, дорогі росіяни танцювали на дискотеках в Мілані, окупували Куршавелі, на Ерефії відкривалися заводи Форда, і тільки пташиного молока не було в Москві. І вони тихо сиділи і пиляли оці от ракети «Арєшніки», щоб обійти цей договір про скорочення ракет малої та середньої дальності. Тому що величіє – особлива хвороба руського мозку, месіанство, особливий шлях та імперськість в одному флаконі. Сидимо зі сухарями, але хочемо допомогти дітям Іспанії. Єрмак, Пушкін, Толстоєвський, пси-лицарі, червоний прапор поруч з іконою царя, розстріляного якраз червоними, велика і страшна війна за збирання руських земель, хоча ти сидиш в США роками. Вони не стали, вони завжди були такими. Навіть найадекватніші з них – це якась суміш болів через розпад і контузії російським телевізором. У Нємцова останнього, мабуть, виходило бути таким, щоби не викликати бажання помити руки після спілкування з дорогим росіянином. Ну, то вони його вбили. І вони постійно тихенько собі робили чи імпортували зброю, щоби оминути договір, який підписали та ратифікували. Жерли лайно в дев'яностих, але робили, жерли стейки у двотисячних, все рівно робили. Тому застосували та й застосували. По Південмашу летіло багато разів, ну не по торговому центру ж летіло, куди вони двічі попали. Три десятки років вони мріяли жахнути, щоби знову їх боялися і поважали. От жахнули. Підтвердили прізвисько, яке їм дали в силах оборони України. Ну ви знаєте, на пі. Ми країна, яка виробляє протикорабельні ракети, дальні дрони, танки, БТРи, яка по виплавці металу може в пару разів поступалася совку, а з хімії не поступалася, яка має найбільші на континенті розвідані запаси газу, урану, переживемо кілька бойових частин, як пережили тисячі раніше.
Українці не приймають і відкидають ідеї русского міра, вибачення перед Рамзаном, відправлення до штурмовиків за ведення блогу, відрізання голів і так далі. Але основні анальні болі у них не через це, що ми не здаємося, а через те, що ми чітко і ясно показали, хто вони є. Не велика друга армія світу, а банда луплених зеків без третини Чорноморського флоту, без половини своїх Ка п'ятдесят два, без купи Ен Пе Зе, без Суджі врешті-решт і без півтора десятка мертвих генералів. Банда, що дійшла в своєму розпаді до мародерства квартир у власній Курській області. Як вам таке? Величіє. І дійшла ще до так званого сучого путчу вагнерів. І жодні їхні арешники цього вже не змінять. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!